Яринка зазирнула до палати, де мама мила підлогу. «Мам, мені страшно там одній сидіти», – прошепотіла дівчинка. Олена різко розвернулася. «Яринко, сюди не можна, але ж ми з тобою домовлялися. Ти що, хочеш, щоб мене звільнили?» «Мам, я тут тихо постою». «Не можна, йди». «Та нехай посидить, вона ж нікому не заважає», – промовить пацієнт. Олена повернулася до чоловіка, який це сказав. «Ну все, тепер її точно звільнять», – подумала вона. Але чоловік посміхався. «Іди сюди, Яринко, поки мама працює, ми з тобою поговоримо». Олена зітхнула. Не дуже то це, звичайно, добре, і потрібно ж було Яринці з'явитися саме в елітну палату. Таких у лікарні всього дві. У цій лежав якийсь бізнесмен або великий начальник. Загалом людина непроста. У простого на таку палату грошей би не вистачило. У чоловіка виявилися великі проблеми зі здоров'ям. Олена чула, що йому мали робити операцію днями. «Вибачте, будь ласка, вона вам точно не завадить?» – запитала Олена. «Звичайно, ні. Ви думаєте, як мені тут одному лежати? Вити хочеться. Вже краще б у звичайну палату ліг, там хоч люди є». Олена посміхнулася і продовжила прибирання. Отже як, бувають і серед такого люду нормальні люди. А вона весь час була впевнена, що багаті всі, якщо не гірші. Тим більше, що думати так у неї були всі підстави. Один із таких багатіїв позбавив її всього, зокрема й чоловіка. Коли ж було все добре, ну, для неї, в її розумінні, просто ідеально. Майже відразу після того, як Олена вийшла з дитячого будинку, зустріла Тараса. Тарасик теж був сиротою, у них було багато спільного. Спочатку дружили, допомагали одне одному, а потім одружилися. У них було багато планів на життя. Тарас возив товари на машині, Олена пішла вчитися і підробляла. Потім народилася Яринка, довелося взяти академ. А коли донька народилася, все й трапилося. Тараса з доби знову відправили в рейс. Олена дуже переживала. Чоловік втомився, а їхати далеко. Як виявилося, не дарма переживала. Тарас, мабуть, на секундочку заснув за кермом. Машина втратила керування і з'їхала в кювет. Сам Тарас майже не постраждав, а ось вантаж, на нього повісили просто величезну суму боргу. Платити їм було нічим. А коли Тарас вирішив звернутися в поліцію, на нього нібито напали хулігани. І просто-просто у неї не стало більше чоловіка. Хуліганів, звісно, ніхто не знайшов, та й чи були вони.
Олена, як у тумані, продала квартиру, продала все, що могла продати. Молила тільки про одне – тільки б не зачепили Яринку. Віддала всі гроші, переїхала в інше місто, зняла кімнату і ось вже кілька років жила тут. Працювала санітаркою, плюс до цього мила під'їзди, прибирала у двох бабусі з їхнього будинку і так допомагала по дрібницях. Їй дуже пощастило. Сусідка у неї була баба Галя. Олена їй допомагала, а баба Галя брала до себе Яринку, поки Олена працювала. Зараз бабуся застудилася і сказала, щоб кілька днів дитину не водив, щоб не заразити. Вдень Яринка була в садочку, а ось вечорами дівати її було нікуди. Олена закінчила прибирання і подивилася на доньку. «Ну, Яринко, ходімо, я закінчила». Чоловік подивився на неї. «А нехай ще посидить, вам же інші палати прибирати потрібно, а ми тільки почали грати в слова». Яринка теж повернулася до мами. «Ну я трішечки, будь ласка». Олена в розгубленості зупинилася. З одного боку, це було проти всяких правил, але з іншого, Яринці було цікаво з цим пацієнтом. Так, вона йому начебто як не заважає, а допомагає, можливо. Ну, не знаю. Добре, я буду заглядати. Яринко, якщо що, відразу йди в підсобку, не стомлюй, будь ласка, людину. Добре, мам, відповіла Яринка. Олена зітхнула. Як добре, коли у людей є родичі, коли можна спілкуватися ось так, грати, розмовляти. У Яринки не було нікого. Вірніше, напевно, були, але вона нікого не знала і навіть шукати не хотіла, тому що кому потрібна в родичах така голота перекоти полем, як вона? Вірніше, хотіла, дуже хотіла, тільки не робила цього. Все, що вона знала про своє минуле, вміщувалося на старій фотографії. Там сиділа жінка, тримаючи крихітну дівчинку. З одного боку стояв чоловік, з іншого – хлопчик років десяти. Олена знала, маленька дівчинка – це вона. І ще знала, що вся її сім'я загинула в пожежі. А фотографію вихователі знизували плечима. Говорили, що принесла її якась жінка ледь не відразу після пожежі. Що за жінка, навіщо приходила, ніхто не знав або не пам'ятав уже. Яринку вона забрала після прибирання. Чоловік посміхнувся. Приходь до мене в гості ще. Прийдеш? Прийду, дядько Богдане, ну, якщо мама дозволить. Олена посміхнулася. Ой, набридла вона вам, напевно. Що ви, звісно, ні. Ви приводьте її. Мені справді цікаво і не так нудно. Вона у вас розумна, кмітлива прямо.
Вдома Яринка винесла мамі весь мозок розповідями про дядька Богдана. Олена вже втомилася слухати запитання, коли ж вони знову в лікарню разом підуть. Ну, не знаю, сьогодні спитаю, як там баба Галя. Бабуся не одужала, навіть гірше стало. Олена викликала швидку. Її забрали в лікарню, і доктор сказав, що нічого дуже страшного, якби не вік. Тож нехай побуде під наглядом лікарів. Олена розуміла, що доведеться брати доньку з собою знову і знову. Ну, дасть Бог, пронесе. Старшу вона попередила, а головне у них рідко буває. Цього вечора Яринка знову була у дядька Богдана. Олена впіввуха слухала їхню розмову. «А ти вже замовила подарунок дідові Морозу?» «Ні, мама каже, просити недобре. Дід Мороз сам подивиться, як я себе поводила, і принесе той подарунок, який я заслужила». «Ось як. Ну, а ти б взагалі сама що хотіла отримати на Новий рік? Ну, по секрету розкажеш, а я нікому, чесне слово». Я хотіла б телефон. Так можна всім дзвонити, фотографувати, грати, а мама каже, що я ще маленька. Ось підросту трохи, тоді можна подумати про телефон. А у нас в групі майже у всіх телефони є. Так цікаво. Я ж не буду в ньому весь час. Весь час це шкідливо, іноді тільки. Пацієнт посміхнувся. Я згоден з мамою. Телефони в твоєму віці ще зарано, але діти зараз такі кмітливі. Наступного дня, коли Олена ще перевдягалася, донька пішла до дядька Богдана, але майже відразу повернулася. «Мам, ходімо скоріше, скоріше, дядькові Богданові погано!» Олена рвонула в палату. Пацієнту і справді було недобре, так, так, що він не побачив їх. Олена вискочила з палати, кинулася в ординаторську. «Швидше, пацієнту з платною погано!» Почалася метушня. Яринка виглядала з-під підсобки і злякано стежила очима за всім. Хворого відвезли на операцію. Олена чула, як медсестра виправдовувалася. «Та я ж буквально хвилин п'ятнадцять тому до нього заходила, все добре було, треба ж, як різко». Та вже, пощастило, що він подружився з малою, обходу немає в цей час, медсестра за графіком раз на годину заходить, поки хто-небудь дійшов би до нього, він вже б же того. Наступного разу її зміна випадала через три дні. Яринку довелося знову брати з собою. Коли Олена перевдягалася, до них зазирнула старша медсестра. «Здрастуйте, Яринко, там тебе дуже просив зайти твій друг із сьомої палати». Дівчинка стрепенулася. «Мам, можна?» Олена запитала у старшої. «А вона йому не завадить?» «Вже все добре», – відповіла медсестра. «Недовго, звичайно, поки що він швидко втомлюється».
Олена вирішила почати прибирання відразу з палати дядька Богдана. Вони зайшли, привіталися. Чоловік посміхнувся. «Ну, нарешті, а я чекаю, чекаю. Як справи, Яринко? Виявляється, ти мені життя врятувала». Яринка зніяковіла. «Це не я, це лікарі, я просто маму покликала». «Ну, значить, всі молодці, іди сюди». Дядько Богдан поліз під подушку, дістав свій дорогущий телефон, витягнув із нього сім-карту і простягнув Яринці. «Ось, тримай, нехай це буде тобі подарунок від Діда Мороза». Олена скрикнула: «Ви що, це дуже дорогий подарунок». «Ну, не дорожче життя. Бери, друже, буде тобі маму в підсобці чекати не нудно, а то з мене поки що співрозмовник ніякий». Він прикрив очі. Яринка запитально подивилася на маму. Ходімо, я тобі там налаштую в підсобці. Вони тихо вийшли з палати. Олена вставила в телефон свою сім-карту, щоб Яринка змогла дивитися мультики, і вже хотіла йти, як донька покликала. «Мам, дивись!» Олена повернулася до неї. Дівчинка відкривала знімки в телефоні і побачила фотографію старого знімка. Олена аж зойкнула. «Звідки у нього це? Це ж її фотографія!» Вона взагалі нічого не розуміла. Можна було допустити, що є десь на світі ще таке фото. Але тоді виходило, Богдан їй якийсь родич. Яринка збільшила фотографію і раптом запитала. «Мам, а це дядь Богдан маленький?» Олена подивилася на знімок. «Господи, а адже й справді схожий!» Вона безсило опустилася на стілець. І що ж тепер робити? Два дні ходила як не в собі. На третій, коли прийшла мити палату у Богдана, той уже сидів на ліжку. «Олено, скажіть, а Яринка не прийшла з вами?» «Ні, сусідка повернулася, так що Яринка з нею залишається». «Шкода, але, напевно, важко дитині тут, втомлюється. А у вас все гаразд? Ви якась засмучена». Олена зітхнула і раптом наважилася. Вона ж не буде йому нав'язуватися, просто запитає. «Скажіть, Яринка мені показала старий знімок, який є у вас в телефоні. Ай, забув видалити. Ви зумієте все там почистити, видалити все і в кошик?» «Звичайно, але справа не в цьому. Ось це все, що у мене є, все, що я знаю про мою маму». Олена простягнула пацієнту точно таку ж фотографію. «Нічого не розумію». Олена показала йому на маленьку дівчинку на руках у жінки. «Ось це я. Ну ось це я», – він показав на хлопчика. «Мені сказали, що дівчинка загинула з батьками. А мені сказали, брат загинув з батьками». Богдан витер піт. «Так, мені потрібно зателефонувати, Олено. Виходить, виходить, ти моя сестра, але цього бути не може. Вони не могли мені все життя брехати. Так, ви йдіть, я знайду вас».
Олена вискочила з палати. Вона не знала, кому збирається телефонувати Богдан. Та й зараз їй знати цього не хотілося. Вона взагалі пошкодувала, що сказала про це. Через годину в палату зайшла ціла делегація. Літня жінка і чоловік, молода дівчина, головний лікар. Ще через п'ятнадцять хвилин до неї в підсобку зазирнула старша медсестра. «Олько, ходімо. Щось трапилося, не знаю що, але у нашого пацієнта навіть головний просить тебе підійти». В Олени затремтіли руки, вона піднялася. «Гаразд, ходімо». У палаті її чекали. Літня жінка подивилася на неї і тут же розплакалася. Богдан був похмурий. Дівчина сиділа з ним поруч і тримала за руку. Головний посадив Олену на стілець і вийшов. Заговорив чоловік. «Прости нас, дівчинко, прости, якщо зможеш. Твій батько був братом Наташі, моєї дружини. Коли вони загинули, постало питання, як бути з вами. Ми не могли залишити Богданка там, тому що він уже все розумів. Він знав нас, та й ми його любили. А взяти двох теж не могли, тому що просто не витягнули б. Тебе ми бачили один раз, розуміли, що ніяких спогадів у тебе поки немає, та й усиновлюють маленьких дітей набагато частіше. Тому ми сказали Богданові, що всі загинули. Тим більше він у лікарні був, на похорони не потрапив. Потім переїхали в це місто, щоб ніхто не проговорився. Наташа, правда, їздила в дитячий будинок до тебе, фотографію залишила, сказала, що хоч якась ниточка, але повинна бути. Ось якось так. Олена посміхнулася. Мені ні за що вас прощати. Ви вчинили так, як вчинили. Не покинули ж мене, а просто не змогли взяти до себе. Але я все одно рада, що не зовсім одна на цьому світі. Далі події розвивалися з катастрофічною швидкістю. Нові бабуся й дідусь разом з нареченою Богдана приїхали до них в гості того ж вечора. Яринка була на сьомому небі від щастя, тому що і у неї тепер були родичі. А вже як раділа подарункам. Вони довго розмовляли. Рита, наречена Богдана, коли дізналася історію Олени, аж зойкнула. «Та що ж це таке, Олено? Напиши мені всіх учасників тієї справи, я все підніму». Мати Богдана кивнула. Риточка у нас кримінальний журналіст, її всі бояться. Через три місяці Олені повернули всі гроші плюс моральну компенсацію. Тих, хто вбив її чоловіка, знайшли швидко і посадили. Як і думала Олена, це були люди того самого бізнесмена. А на весіллі брата вона познайомилася з його другом, який закохався в неї з першого погляду і все весілля не відходив ні на крок. Говорив, що як тільки відвернеться, її хто-небудь напевно відбере.
Олена ж змогла продовжити навчання не без допомоги Богдана, і тепер попереду її чекало нове щасливе життя. Але не тільки її, а й усіх, хто тепер був з нею поруч. Минув рік. Життя Олени та Яринки змінилося до невпізнання. Олена успішно продовжила навчання, тепер уже без фінансових турбот, які довгий час були її постійним супутником. Допомога брата Богдана та його родини виявилася неоціненою. Вони стали справжньою опорою, тією родиною, якої їй так бракувало все життя. Яринка розцвіла. У неї з'явилися не тільки мама, яка більше не була виснаженою і втомленою, але й бабуся з дідусем, тітка Рита, яка обожнювала з нею гратися, і, звичайно ж, дядько Богдан, її герой-рятівник, що подарував їй омріяний телефон. Її дитячий світ наповнився сміхом, подарунками та безмежною любов'ю. Олена щасливо вийшла заміж за друга Богдана, Юрія, який, як і обіцяв, жодного разу не відпустив її руку з першого дня їхнього знайомства. Їхнє весілля було сповнене щирих посмішок і тепла, справжнім святом воз'єднання та початку нового розділу. Справедливість також тріумфувала. Завдяки наполегливості Рити, винні у смерті Тараса були знайдені і понесли покарання. Це принесло Олені не лише фінансове відшкодування, а й довгоочікуваний спокій, звільнивши від тягаря минулого. Вона змогла остаточно відпустити біль і рухатися далі, не забуваючи, але пробачаючи. Життя, яке колись здавалося нескінченною боротьбою за виживання, тепер було сповнене надії та любові. Кожен новий день приносив радість і впевненість у тому, що навіть після найтемнішої ночі завжди настає світанок. Олена, Яринка, Юрій, Богдан, Рита та їхня велика новознайдена родина – усі вони були живим доказом того, що доля іноді дарує другий шанс, а щастя можна знайти навіть там, де його зовсім не чекаєш.
Шановні глядачі, з вами був канал Файна Історія. І я дуже сподіваюсь, що ця історія торкнулась не лише мене, а й вас також. Будь ласка, підтримайте мене вподобайкою та коментарем.